На Львівській площі є найстаріший кінотеатр Києва. Зветься він «Ліра». Одразу з площі ви його не помітите. Він заховався у будинку на вулиці Велика Житомирська, сорок. Працює він з тисяча дев'ятсот тринадцятого року і до сьогодні. Всередині кінотеатру зберіглись деякі артефакти з минулого, а сам кінотеатр, як це часто трапляється зі старими будинками, зазнав чимало перебудов за свою історію. Через це ми сьогодні маємо заплутане і, здавалося б, нелогічне планування всередині кінотеатру та справжні міські лабіринти забудови дев'ятнадцятого століття з прибудов, проходів і пролазів, тобто будинків старих, які обросли ось цим історичним шаром. Мені це все дуже цікаво досліджувати, сподіваюсь, вам теж, тож ходімо подивимось на цей кінотеатр.
Тут у нас невеличкий вхід до фоє. Воно дуже малесеньке, хотілося б більше, тому що у нас постійно відбуваються різноманітні зустрічі, фестивалі. Воно таке все дуже камерне, але з іншого боку ми намагаємося тут зробити затишок. Те, що відрізняє наш кінотеатр від інших, і коли я спілкуюся з колегами, те, що ми завжди в безпеці. Я не переживаю навіть за власні речі. Інколи сама себе боюся, говорячи про це, але справді від того, наскільки цей затишок розповсюджується, настільки він важливий. Зала була більша. Тут в дев'яностих роках з'явився театр «Актор», з яким ми суміщаємо нашу діяльність до сьогоднішнього дня. Театр «Актор» народився в незалежній Україні, коли, власне, були актуальними питання невеликих експериментальних колективів і театру антрепризи. А на період початку дев'яностих років, це був кінотеатр дитячого фільму, така форма роботи вже була трохи застарілою. Більше того, почали з'являтися різні кіноклуби, відеосалони, а тут все-таки трохи була законсервована історія, яка базувалася в своєму максимумі на дитячій аудиторії шкільній. Відповідно, якогось такого руху, креативності не сильно тут і було. І зважаючи на те, що театр «Актор» тут недалечко базувався, вони почали просити про це приміщення, і, і власне, так з'явилася тут трупа, яка грає тепер на цій сцені.
Ось воно. І воно не зовсім буде зрозуміло, що це піаніно.
Це його задня частина. І це воно ще з тих часів
Так. Ну, з десь сімдесятих років.
сімдесятих. Ага, така конструкція. Мені завжди було просто цікаво, що знаходиться от в кінотеатрах з, в, в цьому місці. Тобто тут просто полотно опускається і за ним виходить, що все так.
Ну, дивіться, в нормальних кінотеатрах оця от вся комунікація, вона не тут стоїть. Але через те, що у нас не так багато місця, ми однозальник, і в нас немає де це зберігати, і у нас є театр, ми змушені це трансформувати в якусь зовсім іншу історію. Mm-hmm. І чим ще ми відрізняємося в інших кінотеатрах, насправді екрани не, не опускаються. Ще один кінотеатр, в якому екран опускається, підіймається, але там ну, більш сучасна розробка, це вже наш культурний кластер «Краків» на Русанівці. В цьому теж є певна хитрість, нам пощастило, що колись було придбано цю технологію, тому що такі екрани не випускаються вже, і такого розміру, щоб там, ну, умовно замінити, це достатньо дорога штука і це індивідуальне замовлення.
А ось чому він такої форми? Тобто тут от такий виступ, він як ніби як вигнутий іде туди.
Це вже трансформація в дев'яностих роках відбулася.
То, я так розумію, коридор винесли в залу, за рахунок зали коридор.
Угу, так, так, так. Більше того, гардеробу тут не було. Ось. А, до речі, оце прикольна локація. І тут у нас люди насправді фотографуються.
А я тут жодного разу не стільки був, не, я, я просто дивлюсь, які дзеркала, думаю, о, щось було прикольно. Ну, як оце на показ заходжу. Але оскільки його практично не вмикають, то я, я і не знав, що тут таке є.
Приглушене світло, але коли там заходи якісь, то, звісно, ми вмикаємо, і люди тут роблять інколи селфі. Ми знаходимося в двох різних будинках. От зараз ми знаходимося у будинку до Львівської площі ближче. А там, де фоє, де касовий апарат, де адміністраторська, це інший будинок. І оце з'єднання ми найбільше зустрінемо в нашій апаратній, тому що зала так само це цей будинок, а апаратна – це частково і цей будинок, і наступний, вони з'єднані між собою. Всі наші комунікації частково теж з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Тут нашарування ось цих всіх дротів і зрозуміти, що, де і як, достатньо складно.
Завжди цікавим в будинках дев'ятнадцятого століття у Києві, а особливо в кінотеатрах, є цікавим те, що нашаровуються різні внески з різних часів в цю будівлю. Тобто ось, наприклад, ми можемо побачити, ну, зала, зрозуміло, тисяча дев'ятсот тринадцятого року, стеля вже совєтська, світильники, скоріш за все, теж та деяке обладнання. В дев'яностих тут додали коридор, через те, що кінотеатр сам зменшився в розмірах, і ми можемо бачити коридор у вигляді ось такого виступу. І також додали механізм, який піднімає біле тло та опускає його. Цей будинок збудували тисяча дев'ятсот дванадцятого року. На той час він вважався великим прибутковим будинком. Він складається із двох секцій різної протяжності по п'ять поверхів, виконаних в стилі неокласицизму. Також будинок відомий своїми мешканцями. Тут проживав письменник і перекладач Валеріан Підмогильний, автор легендарного «Міста». Також художник та мистецтвознавець Микола Прахов з дружиною-художницею. Вони ходили викладати в Київське художнє училище, до якого потрібно було лише перейти через Львівську площу в будівлю за адресою Бульварно-Кудрявська, два. А в будинку вони мали п'ятикімнатну квартиру на третьому поверсі, де в найбільшій кімнаті була майстерня. У чотирикімнатній квартирі з номером сімнадцять на четвертому поверсі проживав нейрохірург та академік Андрій Ромоданов.
Так. Ми виходимо в наш дворик. Ось це, до речі, теж прибудова, яку вже зробили в час дев'яностих років. І в цій прибудові знаходиться така дуже малесенька гримерка театру. Так, обережно підіймаємось. Наша апаратна. Тут обладнання частково кіношне, частково театральне. Це проектор. Проектор у нас лазерний. У нас був ламповий, але це до лазерної технології обслуговування лампове, воно достатньо складне і достатньо коштовне. І фактично лазерна технологія значно економить ресурси. При встановленні всієї звукової системи ми ніяк не могли налаштувати звука. Чому? Тому що, власне, є нашарування тих комунікацій mm-hmm. і взагалі не розуміли, що відбувається зі звуком. І оця от вся штука – це заземлення для перетворювача аудіосигналу, тому що постійно йшли поміхи.
Раніше вхід був звідти, звідкись, так? Виходить?
Та, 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 от з тієї кімнати дальньої.
Що?
Ну там теж там. Я ж кажу, у нас дуже мало приміщень, тобто нам якісь речі, а через те, що ми комунальне підприємство, нам не так легко навіть списати старі речі.
Угу.
Ну, тобто, от я би викинула сто п'ятдесят вісім разів цей монітор, але через те, що він числиться, ну, ти його не сильно спишеш.
А до речі, а це така, як шторка виходить, так воно з...
Ми живемо. Так, ми закри... оце закривається, ну, щоб не світило. Собі йде сеанс.
Mm. Продумано. А це графікчик такий.
Графік працівників технічних. Ми знаходимося, по суті, за адресою Велика Житомирська, сорок, але адміністраторська і наша апаратна – це вже Львівська площа чотири А. Раніше на старих світлинах, напевно, це тридцяті роки, така башта в самому кінці, там було написано «Ліра». В кінотеатрі лишилися деякі дуже цікаві речі, справді артефакти, тому що вони стосуються історії кінотеатру повоєнної після Другої світової війни. Це так звана картотека особистих рахунків працівників, які працювали в цьому кінотеатрі. І це справді така річ, яку ви не побачите в інших кінотеатрах, бо зазвичай все це зберігалося в архівах міських, районних. Це невеличкий наш архів. А починається він з сорок шостого року, а це картотека, тут є інформація про те, кому, наприклад, вручили догану і за що. Тобто це така доцифрова епоха, де можна побачити про преміювання, скільки коштів одержали в той чи інший місяць. І нібито звичайна інформація, але вона додає розуміння, як функціонував кінотеатр, починаючи з сорокових років після Другої світової війни.
Ще якось він склепаний так. Тут так, тут верх ногами сторінка.
Ще серед е, таких е, речей залишилися деякі світлини, це вісімдесяті роки. І я завжди сміюся і говорю про те, що проблема мафів існувала не лише в сучасній незалежній Україні, але й набагато раніше, тому що фасад кінотеатру закривали води, газовані і таке інше. На цій світлині, тут видно, фотограф вийшов за мафи, і залишилася історія, власне, де перебував кінотеатр. Це те, що ми на сьогодні втратили, тому що частина приміщень була приватизована, а раніше повністю весь фасад і входів до кінотеатру була набагато більша, набагато ширша. Тут ми можемо побачити, власне, у фоє такі стінгазети. Вони, звісно, пропагандистського варіанту. І розказують, а чому ж Чапаєв і дитяче кіно, тому що кінотеатр після Другої світової війни, власне, був створений як кінотеатр дитячого фільму.
О, до речі, я згадав, я колись в школі ходив, в молодшій школі, нам тут показували якийсь фільм, що не можна купатися в озерах на Оболоні чи на Позняках, щось таке було.
Та, тут репертуар тоді кінотеатру, він складався як із фільмів, які були офіційно в прокаті, умовно для дитячої аудиторії, так і навчальні фільми.
Угу. Угу.
Тобто це фільми, які стосувалися громадянської оборони, фізики, хімії. Тобто це був постійний такий майданчик, в який приходили люди поблизу зі шкіл. І, до речі, у дуже багатьох київських мешканців старшого покоління саме такі асоціації з цим кінотеатром. Дуже часто нам доводиться розповідати, що Ліра, або заходять і кажуть: ой, це ж був Чапаєва, а чому не Чапаєва? Історична назва цього кінотеатру все-таки Ліра з тисяча дев'ятсот тринадцятого року.
Угу.
І історично це кінотеатр, який, на відміну від дуже багатьох кінотеатрів міста, єдиний, напевно, пережив абсолютно всю історію кінематографу від німого кіно і до сучасної проекції.
Угу. Угу.
Тобто тут виступали як тапери під німе кіно. А в деяких матеріалах, якщо ви помітите про Другу світову війну, журналісти помилково говорили про те, що під час окупації німецької тут показували фільми українських режисерів, тих, яких поклали на полицю в Радянському Союзі. Це неправда.
Угу.
Тут показували німецькі фільми, але фільми ці показувалися в українській озвучці.
Угу.
І на території кіностудії Довженка, коли відбулася німецька окупація, всі ті фільми, які йшли в прокаті в Україні під час окупації, вони були переозвучені українською мовою. І так, афіші, вони так само робилися українською. І, до речі, із якихось таких окремих нюансів, на превеликий жаль, На сьогодні такого якісного дослідження з приводу тих років я не зустрічала насправді. Але якщо говорити про ті кінотеатри, які на той момент були, і ті, які лишилися, це, зокрема, «Жовтень» і «Ліра», із тих, які існують дотепер, то «Жовтень» через те, що він був більший, він якраз був для верхівки окупаційної влади, туди ходили, як і в Київську філармонію. А цей кінотеатр був невеличкий, таких кінотеатрів було багато, був кінотеатр на Прорізній, на Саксаганського. І тут більше показували репертуар для місцевих мешканців.
Угу.
Тому переважно склада, окрім пропагандистських фільмів, ті, які розказували про доблесну німецьку армію, яка наводить свій порядок, тут ще показували звичайні фільми такого розвагового характеру, зокрема комедії. Ну, для того, щоб так само в якийсь спосіб зацікавити місцевого мешканця, ну, бо це був окупант, якому треба була певна лояльність.
Угу. Угу.
Це виступ на сцені, тобто тут ми можемо побачити, що сцена була зовсім інша. Це не історія самого кінотеатру, але навіть не знаю, чи кіномеханіки та це, власне, про існування самої кіномережі київської.
Кіномеханіки.
Це я не знаю, що. Ну, це, напевно, якийсь урок.
Угу.
Це так відбувалися презентації фільмів, власне, якісь, як ми кажемо сьогодні, модератори.
Угу.
Ось ми можемо побачити мистецтво мальованої кіноафіші і бачимо, що в радянський період вона ж малювала одразу і російський, і український варіант.
Угу. А тут рік.
Тут ми бачимо саму площу без супермаркету.
Фонтан тут раніше якийсь був.
Так, та, та, та. Він був насправді до двотисячних років, не так давно. Прем'єра фільму дитячого на радянську тематику, і це, по-моєму, режисер цього фільму. Кажу своєму чоловікові: слухай, це не твій тато, і принесла. І це виявився його батько, бо він був редактором кіностудії Довженка. І таки я не помилилася.
А ну, а ще раз то хто то?
Тематику ось.
Ага.
Це Володимир, Володимир Чорний, головний редактор кіностудії Довженка в сімдесятих-вісімдесятих роках.
Ага.
Цей рояль у нас ще лишився. І вони всі досить типові для того часу фотографії. Під час ремонту їх знайшли, вони тут десь були розкидані, і ми все це в папочку зібрали. Сучасний кінотеатр «Ліра» – це в першу чергу кінотеатр українського фільму. Хоча ми, коли є можливість, ставимо європейське кіно і кіно артхаузного формату. Друга спеціалізація – це документальне кіно. Ми маємо свій проект «Ліра Док». Насправді, в період повномасштабного вторгнення він не так часто відбувається, але я сподіваюся, що ми відновимо такі Окремі зустрічі з українськими документалістами, бо з ними весь час на зв'язку. Зокрема, ми активно працюємо з DocNote Film, і вони навіть інколи у нас базуються, ми співпрацюємо з ними активно. Ми свого часу придумали зробити невеличку книгарню. Я дякую, до речі, українським видавцям, які цю історію підтримали. Та це невеличка поличка, вона не стосується лише кіно, але ми вважаємо, що в кінотеатрі українського фільму має бути українська книжка. Це історії з табуретом до океану Леоніда Кантера і Павла Солодька.
Мгм.
Ми робили тут показ, і цю книгу ми, коли люди приходять, даємо в тому числі там перегорнути, прочитати. А нам це дуже важливо насправді. І це історія, власне, про українського режисера, який, на превеликий жаль, пішов з життя дві тисячі вісімнадцятого року. Взагалі, Льоня заснував під Києвом таке творче поселення Хутір Обирок. Туди з'їжджаються митці з усієї України, з-за кордону. Я його знала ще до такої кінематографічної, насправді, його долі, бо він був отаким от мандрівником, для якого було відкривати світ дуже важливо.
Мгм.
Якщо говорити про життя кінотеатру під час війни, це життя, яке постійно перемежовується повітряними тривогами і тривогами самих людей. Кожна людина, яка сюди заходить, ми дуже камерні, ми намагаємося з ними говорити. І із таких дуже важливих для нас проєктів, коли ми насправді ніби повернули собі історію дитячого кінотеатру. Ми тоді протягом трьох місяців працювали із фондом «Я Маріуполь» і збирали дітей вимушених переселенців. Переважно це були діти із Маріуполя. Так само були і інші переселенці. І ми тут робили для них і арт-терапію, зустрічі з українськими режисерами, покази українських дитячих фільмів, української анімації. І це був дуже важливий для нас досвід, дуже важливий насправді досвід і для них, тому що це така була адаптація їхня до Києва, до переселення і розуміння того, що ми є поруч. Більшість наших проєктів зараз, власне, спрямована і на підтримку людей, і на можливість говорити про війну. Це складно, але це потрібно.
Після столітньої подорожі кінотеатр нарешті повернувся до своєї, української культури. Сьогодні Ліра вирізняється з-поміж інших кінотеатрів як кіноклуб для шанувальників немасових форматів кіно, переважно українського виробництва. Це фільми з минулого, документальні, артхаусні чи фестивальні фільми. Можливо, саме тут зароджуються нові ідеї. Люди ходять сюди, аби відпочити, поспілкуватися, знайти для себе щось нове, надихнутися та рухати українську культуру в майбутнє.